Ви чуєте? Ви чуєте? Він спить. Я жду вас, товариство, як епоху. Не дай вам Бог його в мені збудить. Не кваптеся, беріть мене потроху, спочатку губи, руки і чоло, а потім очі, ноги і легені. Здається, зайвого у мене не було. Оце і все, що в мене. Будьте певні, несіть мене, пора прийшла якраз, на досвідку її літак прикрилить. Скажіть їй, що мене не буде довгий час, і що мене надійно руки вкрили. Скажіть їй так, вночі знайшли мене, лежав на серці всі останні ночі. І ще одне, малесеньке одне, сховайте для поетів мої очі. А руки мої дайте літакам, легені вітру, а чоло блакиті, віддайте губи хвилям і волам, а ноги квітам, щоб ходили квіти. Оце і все. Услід мені візьміть багряну орхідею у відерці. Ви чуєте? Ви чуєте? Він спить. Він спить, мій звір, прекрасний звір у серці.